Ще досі тривають ремонтні роботи з ліквідації наслідків пожежі. Систему опалення і досі не запустили у тій частині багатоповерхівки, де було полум'я.
Да я в шоке от таких людей, как они относятся вот к обычным людям. Понимаете? Вот нигде, наверное, в квартирах наших мэров нет такого, что творится у нас. И это же не наша беда, не наша проблема. Это проблема, извините меня, это катастрофа.
Така холодина, що невозможно. Я все одіваю на себе, що в мене є. Всі одіяла, все стягую.
Хоч будинок перебуває на утриманні ОСББ, міська влада виділила кошти на відновлення даху та системи опалення – майже 2 мільйони гривень. Заступник міського голови каже, що планували закінчити ремонтні роботи ще до початку жовтня.
Була певна затримка з підключенням до стояків, які знаходяться в певних конкретних квартирах, тобто це погодження було з власниками квартир.
Мешканці будинку розповідають, що відновлювальні роботи проводять несистематично.
Судя с заявлений наших руководителей нашего ОСББ, работы идут. Но работы идут очень медленно. Вот. Конечно, хотелось бы гораздо быстрее.
Були там певні затримки і, наприклад, з самим кровельним матеріалом була затримка з постачанням якісного кровельного заліза. Звичайно, це теж спричинило певне затягування.
Представник ОСББ Олег Зима повідомив, опалювати цей будинок почнуть найближчими днями.
Намітилася тенденція до фінішу в роботах, залишилася частина металевого покриття закрите. Зараз завтра буде запуск, ну, планується запуск системи опалення зранку. От, і якщо все буде добре, тоді буде вже завтра кран, який буде піднімати утеплення.
Нагадаємо, 18 липня через удар блискавки загорівся дах на будинку 13А, що на проспекті Першотравневому в Полтаві. 86 квартир, в яких проживає більше 300 осіб, постраждали. Карина Москаленко, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.